Насправді там є самий комфортний стан еволюції взагалі. Для людини і для мене особисто. І для людства в цілому. Ось і все. Просто можемо вибрати, чи нас постійно стим-, будуть стимулювати і підганяти якби цим стимулом палка, якою підганяли волів, да, чи корів, чи я можу вибрати для себе кожен раз трошки краще стан. І ще трошки краще. Це не відбувається так, звичайно. Я ж вам не обіцяю тут якихось див, що ось у вас все було погано, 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 і тут послухали Влада, і у вас завтра вже супер все клас. Воно не працює, бо воно потребує від вас зусиль. Я просто вам кажу, що у вас є шлях кожен раз трошки ще змінити на краще, ще трошки. А потім, якщо з таких маленьких кроків буде багато великих змін в вашому житті. І ви побачите, я вам це кажу абсолютно відверто, бо я сам це проходив і бачив, що є два варіанти кожен раз вибору, які ви можете зробити. Були ситуації, коли я розумів, що ось тут цей шлях, по якому я зараз іду, він мене не веде до хорошого. Тобто я бачу, що воно якби гірше стає. І бачу не тільки по собі, там, по суспільству, в цілому, по світу. Але особисто по собі так точно. Але були моменти, коли я конкретно розумів, що тут я змінив цю парадигму, і тут я якісно зміг на неї вплинути, почав підніматися, і цей підйом вертикально він змінив і весь потік подій безпосередньо ось по горизонталі. Розумієте? І це можна зробити, насправді, це є те, що описують нам кабалісти, і це для того вони і написали нам ці книжки, і вони залишили нам цю методику. І тому ми і викладаємо цю кабалу, робимо ці зусилля, і ведемо цей інстаграм, і робимо цей ефір, і що думаєте, немає чим зайнятися в житті чи що? Ми це робимо, бо ми розуміємо, що це єдиний насправді шлях якось змінити навколишню ситуацію, в якій і я також знаходжусь, і я також зацікавлений в тому, щоб ця навколишня ситуація була комфортна по відношенню до мене особисто, розумієте? Ну і до вас, звичайно, також. Тож, тільки таким шляхом, насправді, ми можемо якісно змінити ситуацію. І ви побачите перші результати зразу, особисто ви. В деталях, як це робити, як вам піднятися зараз з цього стану вище, швидко вам не зможу, бо це треба вивчати.